Привіт усім! Мене звати Олеся Форемна. Я арт-коуч і зараз в навчанні в арт-терапії по роботі із сім'ями військовослужбовців. І сьогодні я хочу вам дати п'ять технік для зниження тривоги, тому що я знаю, що зараз багато хто з вас подивився новини, рознервувався, щось у вас відбувається не так, як ви хочете, не так, як все йде не, не за планом. Ось, і для того, щоб трішки знизити собі тривогу, є такі техніки, які дадуть вам змогу заспокоїти себе за п'ять хвилин. Перша техніка, яку я хочу виділити, це техніка дихання по квадрату. Ви уявляєте собі квадрат і вдихаєте чотири секунди, ви вдихаєте, затримуєте дихання на чотири секунди, видихаєте. Затримуєте дихання на чотири секунди, повторюєте таких циклів чотири-п'ять циклів. Ось, і це трішки знижить, знизить вашу тривогу. Друге, що я хочу вам сказати, це метод метелика, який також використовують для білатеральної стимуляції, яка також може заспокоїти. Що ми для цього робимо? Нам потрібно лише отак схрестити руки, так або так, і просто постукати себе по ключицях в тому темпі, в якому вам зручно. Так можна зробити півтори-дві хвилини, і ви також знизите рівень своєї, своєї тривоги. Ще хочу вам дати таку техніку заземлення, яка називається п'ять, чотири, три, два, один. Перше, це п'ять речей, які ви бачите, так, перед собою, тобто ви відмічаєте там дерево, кущ, лавочка, там я не знаю що. Чотири речі, які ви можете торкнутися, це там стіл, стілець, я не знаю, стіна, щось, чотири речі, речі, які ви можете торкнутися. Три речі, які ви можете почути: шум машин, звук, мелодія чогось, так, може спів пташок. Дві речі, які ви можете відчути на смак або ж відчути на запах, це можуть бути парфуми, кава, це може бути щось ви спробували, так, на смак. І одна річ, яка, за що ви вдячні. Тобто за те, що ви тут і зараз, за те, що ви маєте, не знаю, здорових рідних, чи ще щось, чи за те, що ви опинилися тут і зараз. Ось, і за ваші емоції. Також класна є техніка, коли ви можете просто струсити все з себе, ніби от ви струшуєте е, воду е, з рук, наприклад, і так само можна протрусити все тіло. Ось, а також ви можете зробити такий лист.